Добрий день, друзі! Запрошую вас підписатися на свій YouTube канал, де ми будемо обговорювати питання освіти, питання, пов'язані з тим, як розвивається, як має розвиватися освіта. Будемо трошки критикувати деякі освітні процеси, які відбуваються в школах, з метою, щоб вплинути на позитивне їх вирішення. Це буде носити і загальний такий характер, і, можливо, і глобальний характер, а інколи і конкретний характер. І сьогодні на першому такому ефірі хочу сказати, що напрями розмови будуть стосуватися академічної доброчесності, змісту освіти, кадрів і заробітної плати педагогів. Це ніби такі комплексні питання, які мають лежати в основі будь-яких реформ. Ви знаєте, що зараз дуже багато розмов ведеться про реформи, але, як кажуть, віз і нині там. Для того, щоб трошки збурити нашу свідомість, потрібно говорити, обговорювати, але діяти. Обов'язково діяти, щось робити. Якщо ми бачимо, що щось відбувається не так і не можемо на це вплинути, ну тоді залишається розводити тільки руками. Якщо ми бачимо, що щось в освіті діється не так, ми маємо самі діяти. Самі, самі, кожен на своєму робочому місці робити щось таке, щоб вело до покращення освіти. І сьогодні я хочу поговорити про такі речі, як люди, які буцімби то задають тон в освіті. Це люди, які називають себе тренерами, тренерами різних напрямів освітніх процесів. Ну, зокрема, викликає насамперед зразу у всіх запитання в тих, хто мислить, думає і хоче щось зробити краще, хто тренери, хто ці люди, які прагнуть донести нам і навчити нас щось хороше робити. Я завжди своїм дітям е, говорю, що про те, е, говорю про те, що для того, щоб щось дітей навчити, для того, щоб про щось дітям цікаве розповідати, треба бути самим учасником цього і щось в цьому досягти. Наприклад, не може вчитель фізкультури, який не вміє плавати там, чи не знає способів плавання, розповідати, як плавати. Не може вчитель фізкультури, який стрибає, як, який хоче навчити дітей стрибати висоту, розповідати тільки на словах, а сам показати і досягти чогось не може, не може такого навчати. Те ж саме стосується і різних напрямів нашої, нашої освіти, навчальних предметів, зокрема, це ж стосується і безпосередньо нашої роботи як педагогів. Ну, візьмемо для початку таку рубрику, як назви тренінгів. Назви тренінгів. Я деякий час не збирав назви тих тренінгів, тому що є в нас в освіті прекрасний чоловік, освітянин, який рухає вперед освіту, який задає тон, який на себе акумулює дуже багато і негативу, але набагато більше позитиву. Це Віктор Громовий, який збирає дуже багато, зібрав, вірніше, дуже багато різноманітних освітніх маразмів. Таке слово, знаєте, в освіті воно ніби не мало би в нас бути такого, але, на превеликий жаль, маразмів в освіті достатньо. Він, Віктор, висвітлює ці маразми на своїх сторінках, і коли ти чека-, коли вчителі Адміністрація шкіл читається, вони в багатьох випадках і себе бачать. І це дуже добре, тому що якщо критично до себе ставляться, то можна дещо ліквідувати, тобто усунути цю педагогічну несправність. Але більшість людей, коли читають ось такі речі, бачать себе в тому, вони просто зляться і пишуть: «Віктор, ви завжди всім незадоволені». Я вам хочу сказати, що мова не в незадоволеності, а в тому, що людина розуміє і бачить, як розвивається освіта, як би вона мала розвиватися. Він на своєму місці, Віктор, досяг багатьох великих результатів. І коли, наприклад, я дивлюся на деякі матеріали по гімназії, де працював пан Віктор в Кропивницькому, ідеї, які вони втілювали в життя, то в деяких школах, не хочу, щоб ми когось образили, таким навіть і не пахне близько. Тобто там були ідеї на двадцять років вперед. І це говорить про те, що ця людина має право щось нам говорити таке, що ми би мали би брати навіть за основу або просто використовувати в освітній діяльності. От тому про маразми я не збирав їх спочатку, але подивився на теми тренінгів, які пропонуються зараз в широкому масштабі на будь-якій освітній сторінці, на будь-якій освітній платформі, і виникає інколи здивування, хто йде на ті тренінги. А як не дивно, йде дуже багато людей. Іде дуже багато людей, так само як дуже багато людей купують сценарії різних дійств шкільних, чи як тепер називають заходів, різних заходів, купують на, там, програму, освітню програму, купують накази і так далі. Ну це нонсенс. Освітянин, який працює в школі, він має знати, що школа є унікальною і такою, яка не має бути подібна на інші школи. Цим і має бути сильна освіта. Але, на жаль, ми купуємо це все, підставляємо під шаблони і, відповідно, за цим діємо. Пояснення просте. От як прийде перевірка, то треба це показати. Я вам просто хочу ще сказати, що у нас в Тернополі, слава Богу, що до таких питань проблем немає. І управління освіти міське, і обласне, і міська рада до ось таких речей, пов'язаних з тим, як ти написав план роботи, як ти склав якийсь там конспект чи ще щось, взагалі ніякого, ну, відношення немає. Не то що там відношення, а просто на це не звертає увагу. Дивляться на результат. І ми цим тішимося, легше працювати. Тоді ми дійсно відчуваємо таку свободу педагогічної дії і педагогічної думки. Ну, для прикладу, я хочу вам сказати, назвати, вірніше, назву одного тренінгу, який в мене на листочку записаний тут, бо я довго над ним думав, як це можна тренувати, оце все, ну, набувати, набувати навичок з такого питання. Потенціал креативного мислення для розвитку культури громадянськості. Ще раз, потенціал креативного мислення для розвитку культури громадянськості. Не зміг я розібратися. Ну, ще на хвилину вистачить запасу слів, на хвилину вистачить деяких таких понять, пов'язаних, як це прив'язати все разом. Але щоб тренінг провести там на дві години, ну, я не знаю, це треба бути е, взагалі дійсно унікальною людиною в освіті, або просто добре підвищений язик мати і сплітати, вибачте слово, людям те, що вони просто з'їдають без всякого обговорення, без всякої обробки. Ну, теж все рівно, якщо тренінг, ми ходимо на тренінги «Як любити Україну», типу, ну, для то, такого поняття, це щось є таким, що не дається розумінню. От якраз я вважаю, що ці люди, які дають такі тренінги, низькопробні, примітивні, вони і псують нашу освіту, тому що люди, які приходять на них, вони дивляться, співставляють себе з тим, що там говориться, і думають: о, та я таке знаю, та я такий розумний, я гарний педагог, і відбувається завищена оцінка своєї діяльності. Хоч в дійсності цей примітив, він тільки руйнує освіту. Тому м, хотілося б дійсно побачити тренінг, який заслуговує на увагу. Зокрема, запишіться на тренінги Володимира Співаковського, ви там жодного банального слова не почуєте. Ви почуєте там щось таке, що, можливо, ви з ним будете не погоджуватися, але воно вартує уваги, воно не є примітивним, воно не є банальним, воно є таким, що, можливо, інколи навіть це освіта майбутнього. Подивіться на всі випуски своїх програм Віктора Громового, які там цікаві речі, які є ідеї, які можна використовувати, і ми маємо педагогів навчитися навіть те, що ми бачимо в таких педагогів, які щось рекламують, між рядками читати, що потрібно зробити в школі. Я особисто в своїй школі от ідеї Володимира Співаковського, Віктора Громового, Галини Сазоненко використовую. Якщо не багато, то окремі частинки дуже стають в нагоді для того, щоб трошки зробити цікавішим освітній процес і щоб це обов'язково мало вплив на дітей. Обов'язково має бути результат. Як каже Володимир Співаковський, має бути два в одному. Це повинно бути дійсно гарно організоване і продумане, і має бути результат. Задоволення і результат. І над цим ми маємо працювати. Завжди треба ставити собі таке запитання, якщо ми проводимо якийсь тренінг чи якесь навчання, для чого це, кому потрібно і який це рівень. Знову ж, питання завжди треба ставити. А тренера, тренери хто? Хто вони такі, що вони досягли, які вони результати показали в житті того чи іншого освітнього закладу. Тому це дуже важливо. Ну і відповідно про сертифікати, тому що на ось <clears throat> після завершення тренінгів <clears throat> люди отримують сертифікати. Я собі завжди говорю, я ніколи своїх дітей не віддав би в школу, де вчителі виставляють сертифікати і кажуть: Боже, чергове моє досягнення, черговий мій успіх. Цей успіх – це лише папірчик поки що. Він буде тоді, коли ви те, що здобули там, використаєте на практиці і покажете результат ось цього сертифікату. А просто виставити сертифікат, шановні педагоги, не вражайтеся, але це має бути нижче нашого з вами рівня. Ну, те саме стосується грамоти. За активну участь такому-то, і от грамота педагог такий-то отримав. І пише чергове моє досягнення за активну участь Ну, як вам сказати, звичайно, кожному приємно отримувати якусь нагороду, якусь відзнаку. Але є ще в кожного педагога має бути поняття скромності і таке поняття, що про ваші результати має сказати хтось, а не ви маєте говорити: ой, який я гарний, який я хороший, я отримав ось таку-то грамоту. Це одна сторіночка, а друга сторінка, якщо ми вже використовуємо так ці грамоти, хоч я особисто противник таких грамот, потрібно використовувати набагато цікавіші речі, які будуть приємні для дітей, ой, я перепрошую, для вчителів. Зокрема, якщо вже навіть використовувати грамоти, то треба встановити якусь таку кваліметрію. Наприклад, отримав п'ять грамот там, від одного університету, від ще якоїсь організації за педагогічну діяльність, п'ять грамот, значить це обов'язково у школі мають видавати премію. Там десять грамот, значить вже якийсь, ще якийсь вищий ступінь нагороди має бути. А так просто, ну, сміємося ми, що ми грамоти там стіни обклеюємо і так далі. Трошки воно носить такий якийсь характер, ну, невеселий, скажімо так. Ну і знову ще одна річ, я, можливо, вона спірна, може не спірна. Я коли заходжу в кабінети до директорів шкіл, коли ми зустрічаємо, десь там ходимо, їздимо на конференції, на семінари, ну, я говорю так просто про співпрацю, і заходиш в кабінет, і коли бачиш, що вся стіна вивішена е, грамотами, е, де нагороджується безпосередньо там директор школи за таке-то і таке-то, ця стіна, ну я не знаю, як вам, мені особисто це не подобається. Має бути одна якась відзнака, яка е, тебе, про тебе говорить, що ти щось там досягнув, але ті грамоти від е, заступника міського голови, від е, начальника управління, від е, громадської організації такої, якщо вони в кабінеті директора на е, стіні, я не знаю, в мене воно викликає трошки, ну, не, не, ну не в крайньому разі захоплення не викликає. Це, знову ж так само, моя власна думка, подумайте над цим, і, відповідно, до дизайну кабінету свого потрібно підходити так, щоб якомога було таких менше грамот і такої е, виставко показової, ну, скажімо так, системи ось цих нагороджень на стінах не було. Є багато цікавіших речей, які для дітей будуть цікаві в кабінеті. Кабінет директора не для самого директора, щоб він дивився на свої грамоти і казав, який я гарний, а для того, щоб діти зайшли і вони себе, ну і відвідувачі, і вчителі почували, ну, скажімо так, комфортно, щоб це було просто і гарно. Ось такі питання, такі, таку інформацію я хотів до вас донести. Знову хочу сказати, це не претендує на істину, я просто хочу розказати про те, з якими думками я особисто, як директор школи, працюю, з якими думками хочеться виходити до дітей і разом з тим, дивлячись на те, як е, працюють інші вчителі, як працюють інші директори, брати щось хороше е, для себе, от, не для критики, хай не ображається той, хто побачив, що, можливо, про ті речі негативні, які я сказав, ну, не, не то, що негативні, а трошки такі, ну, негативні, нехай будуть, е, в себе пальця, це не означає, що це просто критиканство. Просто ми маємо один одному підказувати, підказувати, що давайте так не робити, давайте краще робити. На жаль, зараз в Україні немає таких е, організацій серйозних, е, які би допомагали, ну, зростати, скажімо так, е, які би допомагали людям спілкуватися. Е, є в нас Е, Пан Ярослав Турянський, який якраз тримає прекрасно цю організацію. Звичайно, можна щось там говорити про те, що дуже довго вона засідання відбувається, чи, можливо, дуже швидкоплинно проходить той чи інший процес під час конференцій їхніх, але вони єдині, на які можуть приїхати люди будь-які, вчителі, директори, заступники, навіть просто поспілкуватися, запитати, як там у вас в школі справи, як з зарплат, заробітною платою, про будь-що. Це є дуже можлив, добра можливість спілкуватися. Тому, звичайно, ми дякуємо пану Ярославу Турянському за те, що він знаходить сили, можливості людей возити і за кордон, і по Україні скрізь. І це для них, для людей є дійство. Знову ж так само, і практична спрямованість, і педагогам так само потрібно просто інколи спілкуватися. Я дуже часто дивлюся за такими нашими конференціями, семінарами, які під назвою «Едкемп». Ну, я зразу скажу, що в мене нема такого якогось дуже позитивного ставлення до е, того, що там відбувається, до змісту, вірніше, перепрошую, до змісту і до рівня е, ось тих семінарів, е, виступів і, на, на локаціях. Але плюс в тому, що це дає можливість освітянам зібратися. Це дуже хороша річ, коли люди, вчителі збираються, можуть обговорити і просто трошки розвіятися, вирватися із е, своєї школи. На жаль, знову ж так само, щодо змісту нам потрібно розуміти, що таке примітив, де банальність, а де якісь тенденції. Оце слово креатив і творчість, воно шириться по всіх виступах, лунає з усіх уст, з уст усіх вчителів, але щоб хтось показав оцей креатив і творчість, нема такого, не ображайтеся. Назвіть один креатив і творчість, пов'язаний з тим, що дітям стало краще, добріше, веселіше е, і зручніше працювати. А всі банальні речі, зайшов в клас задом наперед чи передом назад, е, почав не з домашнього завдання, а е, з якогось іншого, це все банальні речі. Тому давайте, дорогі наші освітяни, поки ми не дійшли до питання заробітної плати, думати про те, як буде, має бути так, щоб ми себе впевненіше почували і розуміли, що ми несемо інтелігентність, несемо добре, дійсно таке розумне, щоб діти на нас дивилися і брали приклад. От питання щодо прикладу ми розглянемо в наступному моєму виступі. Всім дякую, до побачення. Підписуйтесь на мій YouTube канал.